Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова? А мова про дзвінок Трампа Путіну. Одні кажуть, був, інші кажуть, не був. Ну, от сьогодні подивимося, розберемося. Ну, але перед тим маленький анонсик. Сьогодні о 20:30 за Києвом, відповідно, запросили мене на стрім. Тому якби всіх запрошую. Посилання на стрім скину в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде, відповідно, під відео. Ну що, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. <clears throat> Ну, не буду питати, чи прям Путіну дзвонив Трамп, ну саме мається на увазі після виборів США. Запитаю загалом за кремлівську владу. Чи дзвонив кремлівській владі Трамп? О. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то після виборів США, після ось 5 листопада, Трамп дзвонив кремлівській владі? Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Евас перевернутий, Іса. Ну-ну. Пуста руна. Ох, таємниці, таємниці, ну. Турісас перевернутий. Ансус, ага. Да, було все таки таємно, таємно, но не дуже вже й таємно, якби. <clears throat> Що ми маємо? Манас перевернутий, Евас перевернутий, Іса, пуста руна, Турісас перевернутий, но Ансус і Тейвас. От щоб фінал такий не випав, я б сказав, що не дзвонив. Но по фіналу, да, було діло, дійсно. Саме після виборів США вже. Ну, дивіться, знов таки питання, а з ким він спілкувався, Трамп? Кажуть, то ніби з Путіном, а Путін то живий, той що справжній. Отож бо. Тому якби ось, ну якась пошук варіантів був, як це все діло провернути, таємно, ось таємно-таємно, прям, якщо так. Обмежені можливості були, тобто, ну, це не була тривала розмова, ну і з урахуванням секретності були якісь теж там нюанси. Тим не менше, ось Ансус спілкування 100% і ось Тейваз активна дія. Тобто, да, дзвонив і да, дзвонив Трамп. Схоже, що не з бункера Трампу дзвонили, а все-таки він проявив ініціативу. Да, було діло, говорили. Ну да, Пєсков сьогодні вийшов, сказав, ні, це все брехня, це все не було. Ну да, то, що сказав Пєсков, то можна сміло розвертати навпаки. Підтвердилось таке якби правило. Ну а раз, давайте подивимось, про що ж говорили. Раз так. Трамп із нібито Путіном.
Так, добре, дякую за відповіді. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, ну а про що Трамп ось з кремлівською владою говорив, коли ось дзвонив після виборів в США? Поясніть мені, будь ласка, про що там взагалі розмова була? Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Маннас, так. Вуньо, ну ясно. Єра, так. Ейвас. Беркана перевернута. Ага, розумію. Ну, дивіться, да, дещо очевидно буде, дещо і не дуже. Що ми тут маємо? Турісас перевернутий, Маннас, Вуньо. Далі Єра, Ейвас і Беркана перевернута. Про бойові дії, про завершення війни. Ось навіть по цим двом рунам чітко, ясно. Ось бойові дії, ось завершення бойових дій. Все. Тобто війну в Україні 100% обговорював. Навіть, бачите, перший руни впав. Оце от було, да, прогиб з боку кремлівської влади по відношенню до Трампа. Да, привітали його з перемогою, оце от все. 100%. Про це теж говорили. Ну, дивіться, да, оце от перемога, да, це ж було вже привітання і оце оце. Ну, завершення війни ясно. До речі, тут ще економічні питання, якщо так були. Питання санкцій, схоже, теж, сюди ж, ось. Ну і да, ось якісь обмеження. Ну, Трамп з позиції сили. Я б якби на таро розкладав, я майже впевнений, що тут би імператор упав. Ну, то, що Трамп імператором впаде, то якби зараз не питання. А от що там на бункерного впаде, дуже велике питання. Ну ось, Трамп щось погрожував, схоже, ще й додатковими якимось санкціями, в тому числі. Тобто з позиції сили була розмова з боку Трампа. Ну і ось, і теж цікаво. <clears throat> Дивіться, да, Трамп, мало завершення війни зрозуміло. Якби як Трамп відстоював свою позицію, Путін щось своє доказував. Но в результаті все рівно деградація, не про все домовились. Не про все домовились. І ось ну, одним словом, Трамп на лесть з боку Кремля не повівся, скажімо так. Хоча, звичайно, славу він любить і засвітитись, це да, це безперечно. Ну, а раз, цікаво. А ну добре, давайте ще одне запитаємо. Там ніби теж виплило, там чи Вашингтон Пост, чи ще якась газета опублікувала, що ніби там Путін якісь мало не ультиматуми Трампу ставив. А ну давайте подивимось, було таке чи ні. Зрозуміло, що мова про війну в Україні. Зрозуміло ж, в принципі. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Так, добре, дякую за відповіді. А ну а раз, покажіть мені, будь ласка, ну оця от розмова, яка була, Трамп дзвонив там кремлівській владі ось після виборів США. Були там якісь ультиматуми до Трампа, до США з боку кремлівської влади? Ну, якщо так, то покажіть які. Скажіть вам правду. Феху. Старуна. Дагас. Перт. Беркана перевернута і що? Лагус. Поясніть. Інгус. А, так. Ого, прикольно. А, ну, дивіться, да, було діло. Як бачимо, тут не стільки. Хоча. Цікаво. Так, зараз поясню. Що ми маємо? Феху, Пуста руна, Дагас, Перт, Беркана перевернута, Лагус і Інгус. Економічні питання тут обговорювались, достаток, зокрема. Під пустою руну зрозуміло, що там щось таємне, якісь, ну, таємні прибутки, виходить, що так. Кремль просив не задавлювати їх зовсім санкціями. Ось, щоб якась зміна відбулася, знов таки, щось таємно, ясне діло. Не почуємо, значить, те, про що говорили, не все почуємо. Ось, щоб та зміни якісь відбулися, по чому зміни? З одного боку достаток так само, а з другого боку Перт якраз територію показує. Угу, це вже про Україну мова. По Беркані перевернутій, тобто деградація якоїсь території. Ну, виходить, що Кремль, виходить, що що? Просив щось залишити за ними, так? Ну, навіть не просив, а мав не ультиматум ставив. Ось, щоб це залишили за ними. Щось ось це і є, бачите, недаром Беркана продублювалась. Це і є, як то кажуть, камінь спотикання, да? Про це не домовились, до речі. Ну, ось, все-таки якийсь вектор було задано, якийсь, до якогось знаменника таки прийшли. І знов таки, а якщо взяти зв'язку, то це про нафту мова. Путін, схоже, прям дуже-дуже просив, щоб ціни на нафту не валили. Да, тому що оце от, ну точно нафта. А Інгус так само територію показує. Тобто, що ми маємо? Схоже, Путін ультиматум виставляв, щоб йому ось по цим рунам залишили коридор в Крим. Тобто, виходить, що так. Ну, знов таки, коридор в Крим — це не значить те все, що вони там загребли. Ну, на південному напрямку, ясне діло, так? Ну, тому таке. Тому чи був ультиматум, да, був про економіку і ось про те, щоб території залишили за Путіном. А ну, реакцію Трампа на це все. Давайте, щоб уже закрити це питання, якби.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповідь. А ну добре, а реакцію Трампа покажіть мені, будь ласка, на оцей от ультиматум кремлівської влади під час останньої розмови. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. <laughs> Ха-ха, прикольно. Турісас, Соулу, так. Кано пряма, далі. Маннас. Ну тут довертаю прямий Ейвас. Ну, це ні разу не позитивна реакція. Хоч тут Соуло Кано, ну ні. Що ми маємо? Ансус перевернутий, Турісас, Соуло, Кано, Маннас, Ейвас. Дивіться, зразу Ансус перевернутий. Да ви що, не сповна розуму, мов? Зразу. Ілюзії якісь, реакція Трампа, да ви не сповна розуму. Ось, він це і заявив, фактично, в лоб. З позиції сили сказав, як одрізав. Що ви собі дозволяєте? Ось. Тим не менш, схоже, що якась пропозиція була цікава. Там все фінанси, фінанси, добро всяке падало. Інгус, до речі, ще корисні копалини позначає. Це не тільки нафта, якщо так. Соуло Кано, схоже, якась прям пропозиція цікава була Трампу. Прям дуже-дуже цікава. Ну, у нього Кано показує на те, що у нього свій план якийсь є, своє бачення. Ось, власне, він його і озвучив. Да, знов таки, імператором падає. Да? Цікаво. Ну, в принципі, вибраний президент, гаразд. Уже можна сказати, що вибраний. І до інавгурації подивимось, що там ще буде. Ну, зараз так, руни його так бачать. Ну і ось почав відстоювати свою позицію, продавлювати якби свій план. Говорив з позиції сили. Реакція ось така, що Трамп відстоює своє бачення. А з Кремля, ну, сказав, ви не сповна розуму, це <laughs> ви забагато просите, будемо так казати. Тобто то, що вони там домовились посередині десь, да от ні, не разу. Ну, гаразд, хай так. Трамп, звичайно, непередбачена людина. <laughs> Да. Цікаво буде все-таки подивитись, що ж воно буде далі. Ух, там і в Америці буде цікаво, і по світу загалом. Достатньо було одні вибори провести, да, і все. І весь світ закрутився. Оце, да, все-таки США країна номер один у світі, тут нічого не скажеш. Добре, ну отаке от сьогодні експрес-відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Всіх запрошую на сьогоднішній стрім. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо на то маєте бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!